Всем привет, вы на канале Velo Remonter. Сегодня на ремонте бензопила Vitals. Модель не столь важна, база Гудлака сорок п'ятого п'ятдесят другого. Вот, одна із причин, чого вона не заводиться или заводиться і глохне. Обрив топливної шланги. Типічна проблема. Вот. Бензопила, само собой, з праймером. Так, в принципі, нічого нового немає. Просто для того, щоб поміняти шланги, надо так, ну, немало в целом разобрать. То есть снять ручку с топливным баком и заменить шлангу, заменить праймер. Чем я, собственно говоря, и займусь, постараюсь сделать побыстрее, покороче. Вдруг кому буде полезна інформація, як туди добраться, як його правильно поменять. Амортизаторы надо откручивать обязательно все. Снимаем колпачки и откручиваем амортизаторы, потому что по-другому ручку с баком мы не вытянем. Ну и само собой надо снять карбюратор. Без цього ніяк. Вот, снимаем карбюратор, отсоединяем топливні шланги, отсоединяем тяжку на холодный пуск. Ну и тяжку дроссельной заслонки тоже отсоединяем, убираем карбюратор потом в сторону. Ну, в общем, дальше буде видно. Так, все, снял я бак с ручкой. Буду менять шланги.
Так, все, праймер поставив, шланги поміняв, праймер поставив новий. Старий чуть-чуть лопнув, потому що що-то вилетів праймер старий со свистом оттуда, а поставить обратно, перший раз, що так він туго туди йде. От, взяв новий, поставив новий, новий теж туго йшов, ну поставив. От, так що акуратненько, тому що я сломав одне ухо. От. В принципі, нічого сложного. Да, в процесі тягання цієї ручки з баком туди-сюди у мене вискочила тяжка на заслонку карбюратора. От, щоб, ну, це типічна ситуація, в принципі, буває частенько, вона там так держиться, що буває слітає. От, внизу переверну пилку надо положить на бок, викрутить болтик, аккуратненько снять верхню крышечку, красную вот эту, и поставить
Поставить на место тяжку.
вот, а потом аккуратненько, придерживая курок газа, поставить назад крышечку и закрутить болтик. Ну, дальнейшая сборка в обратной последовательности. Единственное, что коли назад ставить ручку, эти там провода на кнопку, шланги, опять-таки тяжку. Надо аккуратненько все поставить, щоб воно друг другу потом не мешало, особенно не мешало на тяжку заслонки дросельної. Так що дивіться, щоб воно там не пересікалося і не давило друг на друга при нажатті. Да, при установке верхней крышки, так на всякий случай скажу, свеча должна быть выкручена. Вона буде мешать поставить правильно, щоб вона сіла правильно, вот эта крышка. Так що не забувайте. Все, пилку собрав, процес, як завів, не знімав, завелась, як новенька, все хорошо работает. Вот. Мені надо бігати на вулицю, потому що рядом через тонкі стіни є магазини з вещами. Так що бігаю проверять метрів так за двадцять. Так що процес не знімав, не сильно удобно. Ну, повірте, все работає, куди воно дінеться. Так що спасибо, що дивилися. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, кому що непонятно. Вдруг есть якісь вопросы. По возможности всегда отвечу. Всем пока.